Приймаємо челендж від десятого В класу.
Всім привіт, шановні ліцеїсти та вчителі! Вітаю вас усіх з початком нового навчального року. Сподіваюсь, що цей рік буде кращим, ніж попередній. Не буде хвороб і карантинів, закінчиться війна, і ми всі повернемося у наші рідні домівки і будемо навчатися офлайн у стінах нашого рідного ліцею. Побачимось обов'язково, бо я страшенно за вами всіма скучила.
Вітаю вас всіх з першим вересня та бажаю успіхів у новому навчальному році.
Шановні вчителі, ліцеїсти, батьки, вітаємо вас з початком нового навчального року. Бажаємо всім миру, здоров'я та успіхів!
Вітаю всіх учителів та ліцеїстів з початком нового навчального року. Нехай цей рік принесе багато успіхів та нових знань.
Я хочу щиро поздравити вас з першим вересня, з початком навчального року та побажати щастя, здоров'я, всього самого найкращого, мирного неба над головою та гарного настрою.
Передаємо челендж одинадцятому А класу.